Беха п'ятсот тридцять, два і п'ять дизель. Катя, ти думаєш, вона ще й рухається, якось їде? Цікаво ж стало. Коробка чотенько перемикає. Да. Ну, вона ще може. О! Клас. Блин, що значить техніка делали? Офігенний апарат. Хоч і дві тисячі четвертий рік, але тяга сумасшедша. Блін, і коробка працює просто ідеально. Тут трохи є ям. Ходовка чую в ідеалі, але щось скрипить в багажнику. Треба щось приклеїти на двосторонній скотч. Все, паркуємо на майданчик і чекаємо. Не пропустіть. Завтра, щоб були у нас на майданчику. І тоді все у вас вдасться. Катя, вирубай.